Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
дванадцята в Україні. Марафон «Єдині новини» підхоплюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». триста сорок восьмий день боремося за Україну, за все, що держава-терорист Росія намагається у нас відібрати. Мене звати Юлія Сеник, я вітаю вас. Отже, Росія готується в наступ на Луганщині уже після п'ятнадцятого лютого, вважає очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Про це свідчить поведінка окупантів на цьому напрямку. Ворожа армія стягує дедалі більше резервів. Завезену важку техніку ховає у лісах, зариває в посадках. Рашисти будують укріплення, звідки намагаються просуватись уперед. Гайдай нагадав, що двомісячне навчання мобілізованих уже завершується. Наступні два тижні армія Росії використає для звезення солдат на позиції. Після п'ятнадцятого лютого можна очікувати наступу будь-якої миті. А міністр оборони Олексій Резніков не відкидає наступу на Сході, але наголошує, на кордоні з Білоруссю не спостерігають кількості сил, спроможних узяти Київ. За його словами, Київ ворогові взяти було б дуже складно. Це велика агломерація, чотири мільйони населення, кожен будинок – це укріплення. У будь-якому разі міністр радить не панікувати і уважно стежити за повідомленнями Генштабу.
Дуже важливо слухати Генеральний штаб, його офіційні позиції. Коли буде зрозуміло, що вони сформували ударні групування, то зрозуміло, де, в якому місці. Наш Генеральний штаб це чудово знає. Тому, коли вам кажуть про Харків, Суми, Чернігів, візьміть карту, подивіться, що там немає ударних групувань з того боку.
Олексій Резніков заявив, що йому не пропонували посаду очільника Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, а якби надійшла пропозиція, то він би відмовився. Про це він сказав в ексклюзивному коментарі «Фактам». Напередодні ж під час прес-конференції Резніков заявив, що рішення про відставку ухвалює лише президент. Якщо його звільнять, то підтримає наступника, за потреби надасть йому поради і консультації, а також персонально представить міністрам оборони, з якими особисто спілкується.
Ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Мені ні за що не соромно. У мене совість чиста абсолютно. Я переможець.
Олексія Резнікова поки не відправлятимуть у відставку. Про це повідомив очільник фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. Нагадаю, про його відставку заговорили на тлі корупційного скандалу в Міноборони щодо закупівель харчів для Збройних сил України за завищеними цінами.
Натомість цього тижня нардепи розглянуть призначення п'ятдесятирічного Ігоря Клименка на посаду керівника ем ве ес. Нагадаю, з дев'ятнадцятого року Клименко очолював Національну поліцію України, а також кандидатуру тридцятидев'ятирічного Василя Малюка на посаду очільника ес бе у. Він учасник бойових дій, член Ради національної безпеки України. На різних посадах у структурі Служби безпеки працює з дві тисячі першого року. В Україні планують продовжити воєнний стан і загальну мобілізацію. Президент уже вніс відповідні законопроєкти до Верховної Ради. Воєнний стан пропонується продовжити на дев'яносто діб, починаючи з дев'ятнадцятого лютого. Так само на дев'яносто діб можуть продовжити і загальну мобілізацію. У разі ухвалення обох законів вони мають бути негайно оприлюднені у ЗМІ і наберуть чинності з моменту офіційної публікації. За минулу добу українські захисники знищили вісімсот сімдесят окупантів. Загалом же Росія в загарбницькій війні проти України вже втратила понад сто тридцять дві тисячі військових, повідомляє наш Генштаб. За добу українці знищили одинадцять танків та десять бойових броньованих машин ворога. Загалом з початку великого вторгнення росіян Збройні сили України знищили три тисячі двісті тридцять один ворожий танк та понад шість тисяч чотириста бойових бронемашин. Також за добу ворог не дорахувався п'яти артилерійських систем, а загалом їх знищено уже понад дві тисячі двісті тридцять штук. Перетворено на брухт чотириста шістдесят одну реактивну систему залпового вогню, двісті двадцять сім систем протиповітряної оборони. Уже не злетить майже дві тисячі російських безпілотників, двісті дев'яносто чотири літаки та двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Знищено понад п'ять тисяч сто одиниць автомобільної техніки і залишилися росіяни без вісімнадцяти потоплених кораблів. Росіяни не полишають спроб захопити Бахмут, але в них взагалі немає координації між військовослужбовцями російських військ та найманцями так званого Пе Ве Ка «Вагнер», яких кинули туди. Про це повідомляють у нашому Генштабі. Основні свої сили окупанти зосередили також на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському напрямках. Намагаються там наступати, але Збройні сили тримають оборону. За минулу добу відбили атаки біля чотирнадцяти населених пунктів. Українська авіація завдала дев'ять ударів по районах зосередження ворога. Також знищили склад боєприпасів та вісім позицій живої сили. На окупованих територіях під поранених росіян далі переобладнують лікарні. Так, в окупованій Василівці Запорізької області військовий шпиталь росіяни облаштували у дитячій лікарні. Місцевим дітям тепер немає де надавати медичну допомогу.
Російські терористи продовжують активно обстрілювати не лише лінію фронту, але й житлові квартали. Напередодні від їхнього залізяччя в Бахмуті загинула одна людина. У вогні, у вогні Курахівська громада, Авдіївка та Лиман. Та найбільшої атаки напередодні зазнала Дружківка. По тиловому місту ворог завдав два ракетних удари. В обласній адміністрації вкотре нагадують людям про евакуацію. Ворог усе частіше б'є по мирному люду і нині спокійних та безпечних міст на Донеччині немає. Більше про обстріл Дружківки наш Олег Корнієнко.
Це один з житлових кварталів Дружківки. Від самої ночі комунальники тут не припиняють свою роботу. Без перерви на обід прибирають наслідки російської атаки. Окупанти цинічно вдарили по густонаселеному масиву. Від вибуху здригнулося майже все місто.
Тут сложно было не услышать, вы знаете.
Слышали. Все плачем, все плачем, все расстроенные. Ужасно, ужасно.
И слышу сильный взрыв. И все в квартире стало яркое. Меня оглушило, я не слышу ничего, не слышу звуков. Глухая какая-то стала я.
За лічені секунди пані Аліна збагнула, що це атака окупантів, і миттю спробувала вибратися з кімнати. І досі не може збагнути, як вона залишилася зовсім неушкодженою.
Я выхожу, а с меня одеяло снимают, с меня стекла сыпятся. Все же окна, балконы и, и спальни, и все посыпались на меня.
Російські терористи по тиловому місту вдарили одразу двома ракетами. Одна з них влучила у дитячий садочок, а інша у багатоповерхівку.
У меня сваха здесь живет, жила. Вот самый эпицентр, он, где они разгребают. Жива, но ранена в нескольких местах. В больнице позашивали, и все равно пришла, он разбирает там все.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що у сусідніх багатоповерхівках вилітали вікна і падали балкони. Різних поранень зазнали п'ятеро місцевих. Їх одразу забрали до лікарень, але дехто з них уже через кілька годин повернувся до понівеченої п'ятиповерхівки.
Ну, а что делать? Там балкон висить, він Ну, ну, женщина поврежденная, но он с больницы сбежала и убирает у себя в квартире.
Після того, як будинки обстежили, власники квартир взялися рятувати все, що вціліло, виносити речі і консервувати свої оселі.
Мебели лишилася, що? А так все побитое.
Нам надо ее сделать до вечера, закрыть окна вон на третьем этаже.
Щоправда, багатоповерхівка, в яку влучила ракета, нині для життя непридатна. Окрім вибитих вікон, в одному з під'їздів обвалилися сходи між першим та другим поверхом. Ще один під'їзд зовсім зруйнований. Без житла залишилося кілька десятків родин.
Мы заберем. А куда девать? Вон дочка заберет ее к себе.
А куда ж ей деваться? Она одна здесь.
Водночас в місцевій адміністрації пообіцяли надати людям тимчасовий прихисток, а обласна влада вкотре нагадала жителям регіону про евакуацію, бо росіяни дедалі частіше починають бити по тилових містах. Олег Корнієнко, Факти I C T V, Єдині новини.
У Харкові рятувальники розбирають завали після вчорашнього обстрілу армією Росії центру міста. Комунальники розчищають вулиці. Ще напередодні вдалося повернути тепло в оселі будинку, пошкодженого ракетним ударом. Нагадаю, вчора вранці окупанти вдарили ракетами С триста по університету міського господарства чотириповерхівці. Постраждали п'ятеро людей. І зараз з нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. То в якому стані постраждалі і чи можна відновити будівлі, пошкоджені ракетами?
Вітаю, Юлія. Всі п'ятеро постраждалих отримали нетяжкі травми. Більшості з них лікарі надали допомогу на місці. Це забиття, різані рани. В однієї жінки був шоковий стан, двох людей госпіталізували. Станом на зараз в лікарні залишається одна жінка п'ятдесяти чотирьох років, однак її життю нічого не загрожує. Один з поранених – це охоронець Національного університету міського господарства. В неділю вранці, коли в головний корпус вишу влучила ракета, він був на роботі. Дивом вцілів. Від вибуху в університеті вирвало кілька верхніх поверхів. Зараз там працюють рятувальники-верхолази, демонтують аварійні конструкції, щоб запобігти обвалам. Це вже не перший приліт в університет. Загалом росіяни били по корпусах цього вишу та його гуртожитках п'ятнадцять разів, повідомив ректор. Та пообіцяв, і цього разу все відновлять і відбудують. Тим часом комунальники розчищають вулиці міста та е, е, провулки від уламків, вкотре ми зустрічаємо за такими роботами працівників Салтівського трамвайного депо. Вони працюють тут вже другий день.
Ми вчора тут прибирали, приходили, нас визивали. Людей дуже було багато, ну таке було, ви знаєте, я подивилась, мені аж було самі страшно. Я цілу ніч не спала від того, що я побачила.
Друга ракета впала неподалік університету на узвозі Куликівському і влучила у фундамент чотириповерхівки. Удар був дуже потужним. На місці падіння глибочезна вирва. В будинку повилітали вікна й двері. Загалом дві ракети пошкодили п'ятнадцять будівель. Зокрема, в восьми житлових будинках вилетіло понад дві сотні вікон. Ще в чотирьох пошкоджені дахи. Про це повідомили в департаменті комунального господарства Харківської міської ради. Фахівці обійшли всі квартири і вже напередодні ввечері подали до будинків центральне опалення та воду. Ось цей чоловік ночував удома. Від вибуху в його квартирі повилітали вікна, однак сам вцілів, бо був у коридорі.
Только с прогулки пришли. У нас повылетали окна. У нас, ну вот, грубо говоря, ну, туалет с ванной. Окно улетело вовнутрь.
А як рятувальники надавали допомогу постраждалим одразу після вибуху, дивіться у наступному сюжеті. Неділя, центр міста. Росіяни влаштували черговий пекельний ранок жителям Харкова. Два потужні вибухи було чути навіть на околицях, хоча ракети влучили у саме його серце.
Дві ракети типу С триста влучили у Київському районі. Одна з ракет влучила в один з університетів, інша ракета влучила у чотирьохповерховий житловий будинок. Попередньо ракети були запущені з території Білгородської області.
Росіяни вдарили по мирних людях. Хтось ще спав, хтось готував сніданок. Маму з донькою, наприклад, врятувало те, що вони були у ванній кімнаті. Армія нелюдів вдарила по найменш захищених. Стіни кількох будинків посічені уламками касетних снарядів, якими була нашпигована ракета. Мета росіян – завдати якомога більше болю та страждань ні в чому невинним людям. Головний поліцейський Харкова Володимир Тимошко назвав російську армію терористами.
Чому о восьмій? Щоб людей було більше на вулиці. Е, чому в цей час і чому в це місце? Щоб було б більше втрат серед мирного населення. Посіяти паніку.
Миттєво на місце прибули медики. Допомога знадобилася п'ятьом людям. Постраждали охоронець університету і четверо мешканців будинку. У більшості різані рани. Двох травмованих госпіталізували. В однієї жінки шок. Рятувальники допомагали евакуювати людей, декого заблокувало в квартирах і гасили пожежі. Одну в житловому будинку, іншу в Національному університеті міського господарства. Ракетним ударом буквально вирвало кілька верхніх поверхів вишу. Повилітали вікна, двері, пошкоджене навчальне обладнання й меблі.
Частково зруйновані конструкції п'ятого та четвертого поверхів. Сталася пожежа на площі близько п'ятдесяти квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували.
Загалом у результаті вибуху пошкоджено півтора десятка будівель. Відновлювальні роботи досі тривають. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Одеса оговтується після технологічної аварії на високовольтній мережі. Без світла опинилося півмільйона людей, але менше ніж за добу. Завдяки титанічним зусиллям енергетиків його повернули майже половині домівок. Тож на зараз приблизно двісті вісімдесят тисяч жителів обласного центру та прилеглих до нього районів досі без електрики. До міста привезли тридцять дев'ять потужних генераторів із Києва. Долучились і міжнародні партнери. Це допомагає енергетикам розвантажити пошкоджену мережу та підключити об'єкти критичної інфраструктури. Нині світло в оселях одеситів з'являється за графіком. Двічі на добу світло вмикають по дві години.
У нас не було світла весь день, дали лише на годину і двадцять хвилин. Не могла працювати, було дуже тяжко. Я приїжджаю працювати в заклади, де є генератори.
Суттєве покращення ситуації варто очікувати найближчими днями, повідомили в Укренерго. Зараз енергетики в цілодобовому режимі працюють над відновленням одного з енергетичних об'єктів області, який після низки ракетних ударів рашистів був пошкоджений.
В кінці робочого тижня, тобто до п'ятниці, ситуація повинна значно покращитися. До того буде ефект від того, що буде підключатися на дизель-генератори критична інфраструктура. До п'ятниці ми плануємо в паралель завершити роботи на нашому, на одному з наших об'єктів.
І дефіцит електроенергії в Україні через російські атаки може тривати щонайменше до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Такий прогноз зробили у Нацбанку. Там розглянули два сценарії подальшого розвитку подій. За позитивного сценарію енергосистему можна буде швидко відбудувати, якщо ремонти триватимуть регулярно і ми зможемо отримати нове обладнання. За гіршого сценарію, якщо Росія і далі уражатиме наші енергооб'єкти, тоді зросте дефіцит електроенергії, відтак можливе тимчасове відключення окремих блоків атомних станцій. Зростання дефіциту світла насамперед може понизити обсяги промисловості, а відтак вдарити по В В П, також призвести до втрат зовнішньої торгівлі через збільшення імпорту нафтопродуктів та енерготоварів. Смертельний землетрус у Туреччині. Щонайменше двісті вісімдесят чотири людини загинули, ще понад дві тисячі поранені. Триває пошуково-рятувальна операція. Кількість жертв постійно збільшується. Магнітуда поштовхів становила сім і вісім. Землетрус завдав руйнувань у десяти провінціях. Зруйновано та пошкоджено більше як тисяча сімсот будівель. В країні оголошено найвищий рівень небезпеки. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова надати необхідну допомогу Туреччині. Епіцентр землетрусу був на півдні країни, поблизу сирійського кордону. У Сирії наразі відомо про двісті тридцять сім загиблих і понад шістсот травмованих. Польща відгородиться спеціальним бар'єром від країни-агресорки. Уже у березні розпочне будівництво електронного загородження на кордоні з Калінінградською областю. Прикордонна служба Польщі уже почала розробляти проєкт. Планують звести загородження до кінця року. Паркан обладнають системою датчиків і камер. Це дасть змогу цілодобово і ретельно стежити за ситуацією незалежно від погодних умов. Нині ситуація на кордоні з Калінінградською областю спокійна та стабільна. За минулий рік зафіксували одинадцять випадків незаконного перетину на цій ділянці прикордонної з Росією території. Відсьогодні Японія теж запровадила стелю цін на російську нафту. Про це повідомило Японське міністерство закордонних справ. Таким чином, Токіо приєднався до ініціативи Євросоюзу, підтриманої країнами джі сім, до яких входить і Японія. Встановлено дві граничні ціни. Не більше сорока п'яти доларів за барель платитимуть за продукти дешевші за сиру нафту, наприклад, мазут. За нафтопродукти, які за собівартістю дорожчі, зокрема дизельне пальне та бензин, платитимуть не більше ста доларів за барель. Європейці такі обмеження у себе запровадили від учора. Попереднє обмеження шістдесят доларів за барель, запроваджене Євросоюзом п'ятого грудня, уже дає результат. За січень країна-агресор недоотримала вісім мільярдів доларів. І на цьому поки що усе. Ми продовжимо за п'ятнадцять хвилин. А зараз із розмовної студії Вадим Карп'як.